Сьогодні маємо можливість закликати вас залишатися небайдужими, тому що цифри потрібні. Потрібні також наша грошова підтримка, тому що якщо це залишається єдиним способом, яким можемо долучитися, то ми точно не маємо зупинятися в цьому, адже бригада Нацгвардії «Азов» сьогодні збирає кошти на різні засоби для своїх артилерійських підрозділів. Пояснювати, що це за бригада, я думаю, не потрібно. Йдеться про засоби розвідки, ураження та забезпечення. Ціль збору – 15 мільйонів гривень. Долучитися можете і ви. І для цього скористайтеся, будь ласка, реквізитами, які бачите на екрані. Ми будемо їх обов'язково поновлювати, і QR-код, і номер банківського рахунку також буде для вас залишатися доступним, поки ми будемо говорити з людиною-легендою. Хоча ми знаємо зазвичай, що люди, які виборюють для нас мир, спокій, незалежність, зазвичай поводяться дуже скромно. Але дозвольте, я ж все-таки, ну, дозвольте собі, тому що дозвольте мені, точніше, все ж таки людям презентувати вас як людину, кожне слово якої варто сьогодні сприймати на вагу золота. Чесно. Отже, Владислав Дутчак, доцент, позивний історик, військовослужбовець, молодший лейтенант бригади «Азов» Національної гвардії України. Будемо говорити от про сьогоднішні 1000 днів, хоча я розумію, що для вас війна почалася набагато раніше. Це таке відбулося не для кожного, хто став на її захист. Дякуємо за те, що ви сьогодні знайшли можливість прийти до нас.
Дякую, що запросили. І ви перебільшуєте. Я не легенда, звичайна людина.
Ні, я саме так сидячи напроти вас, це відчуваю.
Це занадто.
Отже, кожного дня сьогодні, починаючи ще з 5 листопада і раніше, наш інформаційний зараз от простір максимально став насичений темою переговорів. Це форсують всі, хто можуть. Ясна річ, що передвиборча кампанія Дональда Трампа дала цьому максимальний поштовх. Ми мали багато розвідданих про те, що ж там коїлося ще в 22-му році, коли українська делегація поїхала в Стамбул, і, можливо, ми тоді були ближчі до якихось перемовин і домовленостей, але зараз назріває ось ця нова епоха, якої всі бояться. Але від численних радників Трампа звучить ось те, що зводить до певної підозри спільного знаменника, що з нами будуть говорити про те, щоб ми залишалися на сьогоднішніх рубежах, замороження конфлікту по лінії бойового зіткнення і ось ця демілітаризована зона. Не знаю, наскільки може погодитися на таке Росія, наскільки це сьогодні може бути вигідно Путіну. Як ви сьогодні сприймаєте таку перспективу? Які думки, реакції на це ви чуєте від своїх побратимів?
Ну, ви дуже вірно зазначили, що у цій формулі миру немає Росії. Чи піде Росія, чи згодна вона? Вона, Росія, це очевидно. Путін хоче всю Україну. Всю. Він це не приховує. І в нього така мета була так звана СВО. Те, що зараз певні перетурбації відбуваються за океаном, і політика лише вибудовується, ми ж ще не побачили про артикульовану позицію таку з конкретними якимись пропозиціями Росії Україні. Це поки що на рівні, ну, скажімо чесно, чуток, а от інформаційних таких. Тому будемо чекати, але, ну, знаєте, тут іще варто зрозуміти, ну, от, заморозити конфлікт, щоб що? Щоб Росія знову розпочала його, там набралася сил і через 5, 6, 10 років, коли наростить свій потенціал, врахує всі помилки, а росіяни вчаться. Це треба визнати. Це серйозний противник, у якого дуже потужний потенціал. Як виявилося, він навіть потужніший, ніж у багатьох країн Альянсу. І Альянс нерішучий. Ми ж бачимо це все, як відбувається. І нас Росія має союзників рішучих, агресивно налаштованих і таких, які діють. Наші партнери діють, але не настільки рішуче. Це дуже чітко сприймає Путін, він це розуміє, як якийсь гопнік в підворотні, він бачить страх, нерішучість, він діє. Якщо він відчує серйозний спротив, він вімкне задню. Це також, ну, очевидно, зрозуміло.
Тоді я ще поточню. А ось деталі того, як буде підкріплена оця пропозиція розійтися сьогодні по лінії бойового зіткнення. Чим вона буде підкріплена, якими гарантіями, якою підтримкою, яким, можливо, залученням своїх військ.
Ну,
Це буде впливати на те, як буде військо сприймати, то все, сьогодні розходимося, бо там в Штатах із Кремлем домовилися.
ми повинні розуміти, яка перспектива очікує Україну. Якщо є чіткий план якийсь дій, то це одне, а інше просто припинили. Росія не виконає цих домовленостей. Раз. Друга, Росія – країна-агресор. Хто повинен відходити з території України? Ну, явно не українські війська з українських територій повинні відходити. Тому я думаю, що я сподіваюся на те, що американська потуга і оці слова, які в свій час перша президентська кампанія була у президента Трампа, «зробимо Америку великою», вони не будуть розходитися із другою його каденцією. Ці слова. Кінець кінцем, на третій термін він уже не буде балотуватися, він може реалізувати все те, що він хотів. Він хоче бачити президент Америку великою. Ну, вибачте, велика Америка на поступки не піде кремлівському диктатору. Велика Америка не буде йти на якісь угоди із диктаторами із Китаю і Ірану. І тим паче з Північної Кореї. Велика Америка цього не буде робити. Тому давайте будемо очікувати, а поки що нам треба триматися самим.
І потрібно усвідомити, що чарівних якихось рецептів порятунку не існує. Ми повинні бути прагматичними і розраховувати в більшості на себе.
Однозначно, як би не склалося, тобто нам розраховувати або на те, щоб продовжувати боротися, або отримати час, щоб ще більше продовжувати боротися.
Так.
Гаразд, буде зрозуміло, яким буде вектор Сполучених Штатів вже після 20 січня, а станом на зараз ми маємо ось продовження цієї тенденції, де Росія починає тиснути, продовжує, точніше, тиснути на усіх напрямках.
Очевидно.
І ось, зокрема, Покровськ, Курахове сьогодні знову стають тими найгарячішими точками, про яких ми практично щохвилинно в кожному ефірі намагаємося згадувати. Ясна річ, що коли ми спілкуємося з військовими, які би не були недоліки сьогодні в управлінні, нестачі зброї, все одно кожен з них стверджує, що ми робимо все від нас залежне. Але крім морально-вольових, які фактично можна зробити як підсумок кожного їхнього спічу, що ми можемо зробити, щоб цю тенденцію ось цього повільного тягучого захоплення міста за містом нарешті можна було якось зупинити, змінити?
Ну, розумієте, спілкуючись з бійцями, а не так давно я от з ними спілкувався, можна сказати, на РЗ їхніх розміщення. Це і спілкуючись із суміжниками в тому числі. Є комплекс причин, з яких все це відбувається, і на які вплинути в переважній більшості ті командири, які зараз виконують свій обов'язок, і бійці, вони не можуть. Але на них можна вплинути, насправді. А болюча проблема, про яку говорилося і говориться до сих пір, це відсутність злагодженої такої ешелованої лінії оборони, фортифікаційних якихось ліній, мінних полів, які б не дали противнику так би проривати наш фронт. Це перша причина. І на це треба дуже уважно звертати увагу. Не квіти висаджувати, а, напевно, рити окопи. І зводити фортифікації. Росіяни це вміють робити. Уже, знаєте, і нам би вже пора навчитися. Все-таки це життя людей. А ми демографічно не можемо тягатися з Росією. Тобто треба технічно воювати. Друге питання, яке дійсно, це мотивація. Це мотивація, як би це не звучало, розумієте?
Що з нею?
А що з нею не так? Ну, знаєте, я не відкрию великого секрету, потік добровольців, він зменшився. І це відчувають підрозділи. Немає черг в військкоматах, ну, їх немає в центрах комплектації.
А не добровольці, мобілізовані.
А не добровольці, вони не мотивовані в переважній більшості, і насичення цими людьми невмотивованими бойових підрозділів, це нічого, ні до чого хорошого не веде. Тому що на папері бійці є, але, ну, Слава Богу, що вже 45 днів готують цих людей, бо до цього ж 30 днів було, це взагалі ні про що. Та й то, ну, давайте будемо відвертими, не дуже якісно в багатьох аспектах готували підрозділи. Ви знаєте, тут мені можна багато чого розповідати, тому що, ну, якби, але є одне але велике. Азовці, вони знаходяться в певній якійсь мильній бульбашці, тому що наша система підготовки нашої бригади, вона, ну, одна із кращих. І люди, які йдуть до нас, це лише добровольці. Добровільна комплектація бригади, вона залишається. Як була в 2014 році батальйон був, а потім полк, а тепер бригада, і до нас йдуть добровольці. Тобто люди вмотивовані, які йдуть. Але ж ми бачимо, що відбувається у наших сусідів. Ми розуміємо, що людей треба мотивувати. І коли питання про мотивацію встає, то одним із таких наріжних каменів мотивації може стати і матеріальне заохочення. Насправді. Я не бачу в цьому великої такої якоїсь несправедливості, як деякі наші народні обранці. Там, наприклад, той же самий Ігор Кривошеєв, так? Він сказав, що росіяни там, так, 31 тисячу доларів виплачують підйомних, якщо перерахувати, найманцю своєму, який йде воювати там, в Білгородській області, так, виплати. І цим стимулюють із депресивних регіонів людей, щоб вони приходили і вбивали українців. А ми не можемо підняти забезпечення грошове нашому бійцю. І тоді, ну, виникає закономірне питання. Ну, дійсно, депутат каже, йому привіт передають хлопці. Я коли спілкувався з піхотинцями, вони згадували його незлим тихим словом. Ігор, вас чекають в піхоті. Якщо хочете, можете повоювати безплатно. Бо у вас висока мотивація, це ж очевидно. Але, ну, розумієте, піхотинець, на відміну від того ж самого депутата, він не має таких плюшок і компенсацій за житло, наприклад. Йому треба оплатити житло сім'ї.
Ну тут же навіть не мотивація, тут же в цілому баланс того, що відбувається в війську, в суспільстві, у владі, я зрозуміла.
Баланс, так. Тому дуже легко розповідати про патріотизм там і так далі. Але, вибачте, бійцю треба купувати такі розходники, навіть як магазини. А вони не менше 600 гривень коштує один магазин, так? А це те, що втрачається.
І якщо на початку ще донати, підтримка суспільства, це було нормальним, то зараз
Так, а зараз падає, тому що немає матеріальної спроможності у людей. Ці донати впали. Тому, власне, мотивація. І третє, на що варто звернути увагу, тут є ще така кричуща несправедливість. Дивіться, от я там аналітику читав, там Forbes заявляв, що 10 бригад нових створено було в серпні місяці цього року. І ще 10 бригад нових формуються, так, спростували, так?
спростував це вже Володимир Зеленський, цю інформацію. Так.
Але що спостерігаємо на полі бою і про що кажуть бійці? Бійці кажуть, що от і, ну, це глас військових насправді. Ті бригади, які показують високий результат на полі бою, вони, напевно, повинні мати пріоритет у насиченості зброєю.
Угу.
іноземного виробництва.
А це не так?
А це не так. Ви подивіться на... Ну, наші бійці воюють радянською технікою зараз. Ну, зрозуміло, тут свої нюанси є. "Азов", він належить до Національної гвардії, там, ну, є нюанси свої, так? Але ж є бригади новостворені, які були, і вони отримували техніку. Хорошу техніку, імпортну техніку. Але вони не мали бойового досвіду, і вони потім цю техніку втрачали. Тому потрібно, напевно, звернути увагу на ті бригади, які дуже добрий результат показують на полі бою, укомплектовувати їх першочергово якісною зброєю. Друге, дати можливість переводитися людям в ці бригади і розгорнути ці бригади, ну, в дивізії або в армійські якісь з'єднання. Тобто треба корпуси, потрібно, ну, якось брати вже той досвід, який є. Є результат, треба до нього тягнутися. І, звичайно, про тил треба говорити. Ну, це ті проблеми, які військові не вирішать в тилу.
Безумовно, тому що заняття їх основне не пов'язане з соціальними проблемами, які десь зовсім далеко від лінії бойового зіткнення.
Да, вони не повинні політикою займатися. Нас не цікавить політика.
Пане Владиславе, я втратила з вами відчуття часу, тому що я знаю, що наш інформаційний план був значно ширший.
Так.
Тому розуміємо, що мені вже підказують, що ми маємо резюмувати цю бесіду, а в мене залишилося до вас багато питань. Тоді дозвольте, я скористаюся можливістю і запрошу вас на продовження нашої бесіди.
Задавайте. Та, будь ласка, будь ласка.
Дозволите?
Добре.
Я вам тоді дякую. Я розумію, що дійсно питання, з яких ми почали, вони настільки об'ємні, широкі і їх неможливо вкласти в кілька хвилин, що я вам дякую за те, що ви їх широко і розлого для наших глядачів окреслили. Звісно, доволі прикро, що ми так песимістично тисячний день сьогодні підсумовуємо. Хочеться, щоб було більше можливостей говорити про свій успіх.
Треба робити роботу над помилками і вирішувати їх, і все буде нормально, насправді.
І висновки. Дякуємо за те, що ви їх нас до них підштовхуєте. Я сподіваюся, що все ж таки вдасться продовжити нам обов'язково ще бесіду. Нашим глядачам нагадую, що спілкувалися сьогодні ми мали унікальну нагоду з Владиславом Дутчаком, доцентом, істориком, військовослужбовцем, молодшим лейтенантом бригади «Азов» Національної гвардії України. 1000 днів повномасштабного вторгнення. І ось що маємо станом на зараз.